Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. І це означає, що ми знаходимося на каналі, де розглядаємо з вами питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Цей канал починався з того, що ми висвітлювали в межах Академії Goodwill року питання все ті ж, але починали з того, що розкривали Goodwill. Це престиж, репутація, цінності. І от сьогодні, що б ви думали, сьогодні новина, яка вже трендами мільйони років, і ось її чомусь, я вас попереджаю про це, її чомусь вирішили зробити ще вартіснішою, тобто набити ціну. В чому вона полягає? Значить, в скарбничку нематеріальних активів Goodwill, за які я сітую та ратую, додалось ще одне нематеріальне диво. І як би ви думали, що це? Виявляється, здоров'я. Тобто здоровий спосіб життя стає тепер розкішшю. Розумієте? Ну, я просто, знаєте, тут російський сектант Герман Стерлігов просто вспливає на поверхню. Виявляється, що неначе не сповна розуму людина, але вона говорила весь час про усе те, що ми зараз відбувається. Розумієте, тепер свіже повітря, тепер просто прогулянки в лісі, тепер смачна їжа, корисна, проста, ну все те, що робить людину, підкріплює її, переводиться в розряд розкошів. Розумієте? Я просто <laughs> ну, я розумів, що і раніше, значить, ті, хто мав дачні ділянки, садиби, ті, хто з міста міг переміщуватись вільно в будь-яку точку простору, це було розкішшю, так? Тобто людина мала свободу вибору. А тепер що? А тепер виявляється,